Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Одразу хотів би вибачитись перед своїми підписниками за те, що довго не виходили відео е, на цьому каналі, але якби в силу обставин були питання, які треба було вирішувати, і часу на ведення каналу просто не залишалось. Але сподіваюсь, з цього моменту ситуація зміниться і відео будуть виходити частіше. Також хотів би продовжити зведення циклу про питання для співбесіди. І сьогодні б хотів би розглянути питання, яке, на мій погляд, підійде для співбесіди мідла, можливо, в якихось випадках і для джуна, але, на мій особистий погляд, це питання більше вже для мідла, щоб він міг чітко і ясно відповідати на ці питання, то це вже middle. І так, питання є в тому, різниця між strong, unowned і weak посиланнями. Щоб розібратись в цьому питанні, треба спочатку зрозуміти, що таке A R C. A R C розшифровується як Automatic Reference Counting. В цьому випадку назва вже каже сама за себе. Автоматичний підрахунок посилань. Тобто механізм, який звільняє пам'ять тільки тоді, коли на об'єкт немає сильних посилань. Тож, давайте почнемо розгляд саме з сильних посилань. Це саме звичайне посилання, яке збільшує лічильник A R C на одиницю і захищає об'єкт від видалення. Тобто, якщо лічильник більше нуля, то видаляти такий об'єкт з пам'яті не можна. І використання сильних посилань безпечне, якщо ієрархія об'єктів лінійна. Наприклад, в нас є клас, давайте напишемо, у нас є клас Employee. Створимо декілька класів. В нас є клас Position. І в нас є клас Salary. І у класа Employee є така властивість, як Position. У класа Position є така властивість, як Salary.
Так, тут у мене помилка. Отак. А в Salary поки немає ніяких властивостей. В такому випадку е, використання strong е, посилань є безпечним, тому що у нас е, одностороння ієрархія, тобто в класі Employee є посилання на клас Salary, ой, на клас Position, в класі Position посилання на клас Salary. І ніяких зворотніх посилань немає. Тобто в цьому випадку ми можемо використовувати strong посилання і нічого страшного не відбудеться. Але що буде, якщо ми хочемо зробити в дочірньому об'єкті посилання на батьківський клас, розглядаючи цю саму нашу ієрархію? От в цьому випадку ми вже переходимо до weak посилань. Weak reference – це просто вказівник. Вказівник на об'єкт. Якщо сильні посилання збільшують лічильник A R C на плюс один, то weak цього не робить. У Swift weak не може бути константою, тобто let. От як у нас strong посилання, то weak не може бути. Weak може бути тільки var, тому що е, weak посилання, слабкі посилання, вони опціональні. Що мається на увазі? Опціональні посилання, е, опці-, weak посилання є опціональними, тобто вони можуть бути як і посиланням на об'єкт, так і nil, тобто посиланням на пустоту. Тобто, якби, це може відбутись, коли об'єкт вже видалено і посилання на нього зникає. І це е, якби дає нам можливість використовувати weak посилання в зворотній ієрархії. Якщо ми, наприклад, хочемо в класі позиція мати е, властивість employee, то е, е, ця властивість повинна бути weak. Е, тому що якщо ми, е, якщо ми е, зробимо strong посилання в цьому випадку, то е, це може е, створити в нас retain cycle, коли е, position не дає можливості об'єкту employee видалитись, а employee не дає можливість об'єкту position видалитись, і вони обидва тримають одне одного. Але якщо це weak посилання, то це можна організувати легко, тобто employee властивість в класі position не зможе втримати видалення об'єкту з пам'яті.
Це простий приклад використання weak посилання. Більш складний це, наприклад, використання делегатів. Якби суть та сама. Є делегат, який є делегатом якогось іншого об'єкту, і всі делегати тому ми маємо писати як weak, робити їх слабкими посиланнями, щоб вони не створювали такої зацикленості між двома об'єктами, коли одна властивість не дає видалитися об'єкту, і делегат не дає видалитись іншому об'єкту, і тобто вони в нас залишаються в пам'яті назавжди. Це якщо коротенько про weak посилання. І останнім пунктом цього питання є unowned посилання. Поведінка weak та unowned схожа. Вони обидва не збільшують кількість на лічильнику посилань на об'єкт. Проте основна відмінність в тому, що unowned не optional, тобто він не може бути nil. Його слід використовувати тоді, коли ми впевнені, що об'єкт не буде nil. Це дуже схоже з тим, коли використовувати force unwrap, але, але це, це інше. Навіть Apple каже, що unowned використовуйте тільки тоді, коли ви впевнені, що об'єкт не буде nil. І основна його властивість – це не збільшувати лічильник на плюс один. На мій особистий погляд, найкраще використовувати unowned в lazy замиканнях. Що таке lazy властивості, ми з вами розглядали в минулому уроці про співбесіди, навіть не, не уроці, а просто відео про співбесіди, питання для співбесіди, і там ми розглядали lazy властивості. Можете переглянути. Але давайте про lazy замикання в нашому випадку. Уявімо, що у нас employee має ім'я. І ім'я в нього нехай буде Петро. Що ж таке lazy замикання? От в нас є lazy замикання, і тут ми використовуємо unowned. Це ми робимо, по-перше, коротенько про lazy, воно е, створюється тільки тоді, коли ми до нього звертаємось. Поки до lazy властивості не звертались, його не існує. І от чому ідеально використовувати unowned в lazy замиканнях, тому що е, він нам потрібен в цьому випадку, щоб уникнути retain cycle, щоб один об'єкт не захопив інший.
І якби, чому ідеально це unowned? Тому що у нас е, об'єкт замикання і об'єкт класу employee, вони взаємозалежні. І існує один, поки існує інший. Е, тобто у нас employee тримає employee name в той час, коли саме замикання тримає employee. І е, таким чином він відповідає правилам використання unowned. Тобто unowned не створює ссылку, і якщо е, employee буде видалено з пам'яті, unowned його не утримає, тому що unowned не створило додаткове посилання на employee. Також слід пам'ятати, що використання unowned в lazy змінних не потрібно. Давайте на прикладі скопіюємо це і закоментуємо. Що я маю на увазі? Якщо в нас це просто змінна, не замикання, то використання unowned, як це було у випадку з замиканням, не потрібно. Тому що в цьому випадку retain cycle просто не може бути створений, тобто ніщо інше не зможе захопити цю lazy змінну, як це було у випадку з замиканням. Тому якби це безпечно і використання unowned просто не потрібне. Дякую за увагу. На цьому, я думаю, з питаннями strong, weak та unowned стало трошки зрозуміліше. До нових зустрічей!